<laughs> Супер якісь боксери, ви що гоните? Якось оцю штуку аби винести можна? Ні, походу з лука надо. Так, це біда. Це реально біда. Воно виростає. Отако. <laughs> Ха-ха, дикий жорсткий тип на корові. А хто? Ти такий кабан! Як тебе вбити? О. Хо-хо! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в Майнкрафт, але він, ну, супер незвичайний. Як ви це можете вже побачити просто по картинці. І якщо я нажимаю ліву кнопку миші, у мене йде початок Ендер Шторм. Якщо чесно, я не знаю, що тут буде відбуватися, але подивіться, що відбувається на дворі. Мені подобається, що тут є українська локалізація! Боже, це максимально круто. Я думав, знову все буде на англійському, і треба буде довго-довго думати і читати, і перекладати. Так, поговоріть з таємничим жителем села. Герой, ти нарешті прийшов до тями. Ми в серйозній небезпеці. Що ж там трапилось таке, старина? Ворота в кінець проламуються з іншого боку. З нього вийшли монстри, які сіють хаос і руйнують наше село. Ви повинні йти вперед і знайти легендарну зброю. О, легендарна зброя — це щось новеньке. Перш ніж вони принесуть смерть решті світу. О, може бути халепа. Так, перемогти загарбників 0 із 5. Окей, куди мені треба? У мене є лук, у мене є залізний меч на гостроту 3, нехило. 32 стріли, 15 моркви і інструмент пропуску. Обладнання якесь. Жесть. Серйозно, погнали. Опа, ось тобі й загарбники, старина. І вони якісь всі різні, ні? Да, є худі, є здорові. Ух ти йо. Так, це серйозно. Старина! Ти гониш? Обережно! Блін, мене ж гострота 3 на мечі! Обережно. Так, з них м'ясо падає. Хорошо. Так. Давай по цьому жирному довбанемо. Бенц, на. Оцей супер швидкий. Оцей супер швидкий, остальні, походу, ну, звичайної швидкості. Давай подивимося. Да-да-да, ну вони, походу, стріляють. <laughs> Супер якісь боксери, ви що гоните? Так, одного розбив. Ні, по суті, вони не супер сильні. Оці товсті не супер складні. Складні оці, що швидко бігають, по ним складно попасти. Мені дали зілля на швидкість і яблуко. Зілля на швидкість я би, звісно, буксанув і з'їв. Погнали. Ну, як з'їв? Випив. Так, тут якийсь наш перець, да? Вау! Так, зачарований клинок порожнечі, викований у стародавні часи, здатний завдати набагато більше шкоди жалюгідним ворогам. О, да, старина, це те, що я хотів. Поспішайте, час має значення. Володійте мечем, взаємодіючи з ним. Окей, як би тебе підібрати, старина? Оба! Вау, предмет клинок пустоти. Зачарований порожнечею. Окей. Ух ти йо! Пробивають стіну! Ух ти! Так, походу він щось уміє. Походу цей меч щось уміє, чесно, але... Диви, як він їх розбив.
Обалдеть, мої руки видно! Та ти що? Ні, це дуже класний мод. Поки що він мені найбільше подобається. У мене є зілля на силу 2 і купа кісток із черепами. Не знаю, навіщо вони мені, можливо, я буду якось. О, ви їх використовувати! Нова катсцена, знову купа мобів. Блін. Отут щось жорстке. Ото щось блискавка б'є, то щось серйозне. Хо-хау! Як його винести? Так. Погнали. Знайдіть і зупиніть Ендершторм. Окей, я погнав. Якось оцю штуку, аби винести можна? Ні, походу з лука надо. Бемц. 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 Ладно, не встигаю. Погнали до нього. На, let's go. У мене зілля на силу випите. Я, по ідеї, нормально дамажу з меча. Правда, тут дуже багато челів. Так, одного розбив, треба поїсти обов'язково. І погнав до нього. Він щас внизу. Я, по ідеї, зможу з меча його добити, да? Да, сюди. Старина, тікайте! Бач, що тут відбувається. Знайдіть і зупиніть Ендершторм. Де він? Так, ну якщо його треба знайти, значить пішли його шукати. Так там молоток якийсь! Я б теж його хотів затестити! Тихо! Надо їх вирубати? Ні, цей меч дуже хорошо дамаже. Тотем безсмертя мені дали. Надо обов'язково взяти в другу руку. Чорт пойми, що може з цим бути. Так, селянина немає, який може мені об'яснити, що це таке. Але це зачарований молоток Ендер. Предмет. Хо-хо! О, я його кинуть можу! Оце то, що мені надо. Пожди. Так, що мені щас покаже? Останнє око поклалось. Портал відкрився. Ох ти йо. Походу мені туди надо. Так, це біда. Це реально біда. Воно виростає. Так, це бос, да? Ендершторм, походу, якась перша його фаза. Уха! Так, пожди. На лови плюху, старина. Я реально жорстко б'ю цією сокирою, але я її ще й кидати можу. Бем! Оце хорошо. Я до кінця не розумію, що відбувається, але ХП в нього прям тонна. Ага, він жорстко регенерує, старина. Він як Візер Шторм в Майнкрафт Java Edition, який просто все хавав, поняв, і який ставав все більше і більше. І оцей щас, походу, точно так само все робить. Да, он до він. І коли я його дамажу, поняв? Ось до, він відразу хілиться. Я не знаю, як його правильно пробити. Скоріше за все, треба ламати ось ті кристали. Погнали, спробуємо. Якщо я зроблю ось так. Я трошки підлечу. Окей. По ідеї, це дуже класний варіант. Мені би. Ох, все, впав, блін. Погнали. Він дуже странно цей піднімає меч, поняв? Треба якось зрозуміти, як правильно його використовувати. Погнали вищечко. Все, тепер на стелю мені треба. Все, братва. Куда поніс мене? Ну! Ладно. Ні, так не піде, да? Окей, стріл у мене є небагато. У мене є зілля сили, штурмовий атлас, набір витратних матеріалів. Я не знаю, що це таке. Опа! У мене броня покращилась! Шолом героя! Штурмовий атлас, ви надто близько до шторму, поняв. Походу, оці кристали точно треба ламати. Ні, їм байдуже. Їм реально байдуже. Пішов геть. Що ж з тобою робити, братуха? Що ж з тобою робити? А, зламав око в натурі?
І ще зламав! Хорошо. Так, хлопці, йдіть геть всі, я сказав. Все. Пішли в баню. Надо очі якось бити, а я не знаю як. <gasps> Я ще впав нижче! Тихо, Саня, куди ще ж нижче? Є друга ідея. Я можу спробувати кидати молоток. Так, тебе треба розбити щас. Пішов в баню. Отако. <laughs> Ха-ха, дикий жорсткий тип на корові. Хе-хе-хе. Ой, тихо, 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 тихо. Отут обходимо, отут вилазимо, отут ось щас теж виліземо трошки за межі села. І попробуємо тут на башню піднятися. Там щось здорове. А, ну це є цей, блін, Ендершторм. Я не можу попасти, да? О, попав! Хорошо. Молоток все-таки штука класна. Попав ще раз. Ух ти, йо, ти що робиш? Село винищує просто. Ні, ну поки живі ось ці тотеми, то нема сенсу взагалі щось робити. Поки живі тотеми, нема сенсу з ним битись. Їх по-любому треба винищити якось. З лука галімо пробувати, тому що мало, дуже, дуже мало стріл у мене. У мене лук гамна. Ох ти йо, ворота? Ворота не відкриваються, окей. Є певні, блін, проблеми. Добре, що він мене сильно не дамаже. Ух ти йо, що відбувається? Я не можу око зламати. О, зламав. А що якщо з молотка тобі дати в голову, га? Ух ти йо! Тих, почекай, він стає все більший і більший. Я з молотка не можу нічого зробити йому. Ладно. Мені треба йти далі, у нього вже три голови, братва. Три голови! І в мене збоку на квестах нічого не написано, блін. Я просто що сам додумав, те роблю. Який ще кріпер? Який ще в дупі кріпер? Тихо, не бий. Не бий, сказав. Що в мене є в інвентарі? В мене в інвентарі купа всього. Зілля на швидкість, на силу. Якийсь є штормовий атлас, але він надто близько до шторму. Ну я розумію, а я не знаю, що з ним робити, з цим атласом. О, Enchanted Dual, якісь штуки в мене є. Хо-хо-хо! Диви, які мечі! Оце я розумію! Диви, як я гасаю! Хо-хо-хо! Обалдеть! Пішов в дупу! Я серйозний дядько. Боже, це все зроблено в Майнкрафті, я в шоці. Старина. Так, тут ворота відкриті, хорошо. У нас тут є певні проблеми. І треба ламати ці очі. А він на мене агриться, коли я їх ламаю. Ну, оці можна з лука закрити. Хорошо. Тихо, де мої мечі? Диви, що він робить просто. Як він жорстко дамаже. Все винищує просто. Пробую молотком зламати, бо стріл, походу, у мене вже небагато. О, зламав. Блін, не так багато лишилось насправді. Взагалі не так багато лишилось. Чи почекай, чи їх взагалі не лишилось? Я щось. Та куди ти мене перекинув? Як мені звідси вилізти? Я звідси не вилізу! Ні, мечем пустоти точно вилізу. Хе-хе-хе, не зря в мене такий меч є. Так, добудем дерева трохи, без цього нікуди. Так, хорошо. У мене є ще якийсь посох, да? Удар Ендера. Що це таке? Хо-хо-хо. Так, ну диви, очей вже нема. Ага, їй зарядить треба цю штуку.
Хо-хо-хо! Диви, як вона дамаже! Де я його взяв? Але він все рівно хілиться, я не знаю, від чого він хілиться. Так, ну ця штука заряджається, окей. Поки моя пушка заряджається, я би якось спробував би його чи винести, чи що йому треба зробити, я не знаю. Так, тут зомбі вже якісь появляються. Почекай. Почекай, старина, зараз ми до тебе підійдемо. Беремо клинки наші і шуруємо. Він стає все більший і більший. Це насправді величезна проблема для мене. Так, я пробую виносити поки що його посіпак. ХП майже нема. Так, Power Max! Ой, пошкодження атака, втрачені ефекти, плюс зброя, навичок, набір якийсь, я не знаю, мені купу всього дали. Залізне кайло, кстати, дали. Непогано. Но мені це все не сильно надо, мені треба якось пробити. Я йому очі поламав, я думав, він не зможе ніяк хілитися, він все рівно якось регениться. У мене було написано Power Max. По ідеї, я був максимально. А ні, не всі кристали, бачиш, поламав. Ще трошки є. Щас попробуємо тако обійти. Let's go. Блін, як би тут і попасти так по тим окам. Так, зламав їх чи що? В натурі зламав. Так, старина, тобі хана. Іди сюди! Щас, іди сюди! Іди сюди! Щас я зарядю свою палку свою. Диви! Дивись! Дивись, що вмію! Тримай! Нормально, да? Power depleter. В смислі ти вихилився так бистро? Як? Як ти це зробив? От би я мав таку регенерацію бешену. Бешену мальвінку. Обалдеть, ти просто хаваєш все село хаваєш. Ти тупо як Візер Шторм в Майнкрафті, я тобі кажу. Тільки Ендер Шторм. Це щось максимально неймовірне. Можна, будь ласка, мені знайти ще якісь очі? Можливо, вони є тут. Я впевнений, що вони є. Якщо ти регенишся, значить є вони. Якщо ти, звісно, від цього якось залежний, а можливо, ти просто так регенеруєш. Ох ти йо, йоханий ба. В смислі їх два? В смислі вас двоє? Так, тебе вбить надо. Убив, да? Я вбив його. Я вбив його посіпаку. Ха-ха-ха! Ну бара. Все, сидимо, чилимося. Ну я можу по тобі кидати молотки, но тобі взагалі на них байдуже, типа. Правильно? Да, тобі на молоток геть байдуже. Так, ладно, постоїмо, почилимося. У мене є якийсь вибух ендера. Так, окей. У мене появився якийсь вибух ендера. Тоже штука серйозна, походу, а ну. Я кинув ту плюху. Я попав, але я дуже мало задамажив. Блін, він кидається больно, больно, больно. У мене броня ламається. Ще й сильно причому. Я не знаю, що мені треба зробити. Зілля швидкості бахаєм. Я не роз... Диви. Плюнуло щось, прикинь. Так, тут щось світиться. Погнали сюди, сходим. Так, одно знищив. Ось тут щось світиться. Ну не просто ж так воно світиться, скажи. Так, ще його посіпаку одного замочив. Він виклав ще одного посіпаку. Давай зараз попробуємо. Ось цією штукою. Надо спочатку побачити, де та посіпака. Тихо. Куди ж ти мене викинув? А, пропала чи що? А ні, появилась. А хто? Ти такий кабан! Як тебе вбити? Ось посіпака. Ось посіпака. Ти <gasps> що зробив? Я ж пузо своє побачив. Як я це зробив? <laughs> Так, проходимо. Посіпака молодий, ти сюди. Ти тут точно жить не повинен. До побачення. Так, ну мені здається, коли я вбиваю посіпак, він стає трішечки слабшим. Можливо, ні? Давай попробуємо плюшку тобі таку дати хорошу. Бемц! Ні, вона не дострілює особо.
Куда ти мене закинув? Куда ти мене закопав? Він мене просто закопує! Ти мене тупо закопав, старіна. Ти гониш, що ти натворив? Я не знаю, як його вбивати, чесно кажучи. Заряджаю пушечку, но пушечка його взагалі не дамаже. Бемц. А йому байдуже вообще на нього. Окей, давай постоїмо. У мене є ось такий атлас. У мене є око руйнування. У мене є сяюча голова дракона. Давай попробуємо. Так, око руйнування. Я його поставив, я не знаю, що відбувається. Це мені, мабуть, випало, коли я посіпаку вбив. Давай, давай подивимося, що це таке. Може, він його всосе до себе і воно, типа, його бахне? Ну, як варіант. Бо ще в мене є ось голова дракона. Ну, воно прям до нього летить. О! Хо-хо! Старіна! А ти де? А, ось ти. А де твоє ХП, брат? На, старіна! Я не пальцем роблений! Ох ти йо, який же ж ти здоровий, дядько. Як же з тобою битись, старіна? Де те око руйнування, яке я поставив? Воно до тебе прилетить чи ні сьогодні? Знову? Так, покращено зроблено. Я його пробив! Я його пробив цією штукою! Дракон! О, що відбувається? Ось це око руйнування. Я пробив цього чорта! Киньте в нього зірку пустоти, щоб повторно викликати Ендершторм. Почекайте. А нащо мені його повторно викликати? Це його хтось викликав, поняв? Хтось його жорстко викликав. Хтось його жорстко викликав, бо думав, що він зможе просто знищити весь світ. А тут з'явився я, Санчо Ендерменчикус. І тупо нормально знатно розвалив всім кабіни. Штормовий атлас. Ви надто близько до шторму. Так його тут нема. Я все рівно не знаю, що робить цей атлас, бо я його так ні разу й не використав. Можливо, там повинна бути якась надпис, типа, що робити, альо, е. Але ні чорта він мені не допомагає, цей атлас, я щось не знаю. Но насправді це було реально дико. Режимчик такий, чесно кажучи, дуже хороший. Я не знаю, чи на цьому все закінчено, чи ні. Но звуки ще стрьомні лишаються. Цікаво, чи є ось цей портал. Да, портал є на місці, його не зламали. Портал є. Ну такого ока руйнування в мене нема. Кстати, звідки це прилетіло? Давай дізнаємося. Воно звідкись летить. Шкода дракона. А, є дракон. Все, погнали. Звідки це летить? Ну звідси десь літало, ні? А, поняв. Все, звідси летить. А, воно просто з неба спавниться. Обалдеть. Ні, це жорстко. Ну ока руйнування в мене нема для того, щоб його ще раз заспавнити, але штормовий атлас все рівно не можу використати. Давай попробуємо просто на драконі трішки відлетіти. І я попробую, ну ви надто близько, пише. Ну як це я надто близько? Ендершторм лунає поруч з вами. Я що виніс просто? Я його зламав. Ні, все рівно надто близько. У мене ще є кайло, я би міг спробувати зламати отой блок. Якщо його можна зламати насправді. Боже, ну що він зробив з селом? А представ, що він міг би зробити з світом, якби він далі прокачався.
Ух ти йо, чуть не вмер. Хе-хе-хе. Киньте в нього зірку пустоти, щоб повторно викликати. У мене нема зірки пустоти. І блок цей не ламається. А, все ця зірка, чи що? Ні, якщо чесно, взагалі не розумію, як це відбувається. Тому, друзі, напевно, на цьому ми і завершимо. Санчоус, викидуй цю броню. Ти реальний серйозний дядько. Ти реально хорошо валив. І ти, можна сказати, врятував село, в якому нікого не лишилось. Оці кинджали просто топчик. Хе-хе. Мені вони максимально подобаються. Як же чітко з ними гасати. Отако взяв просто і погнав. Хе-хе-хе. Хух, друзі, ну якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свого подобайна, підписуйтесь на канал, долучайтесь до телеграм-каналу і всім пока!